Якщо ми не можемо завоювати територію України за допомогою наших військ, ми маємо очистити цю територію від нелояльного населення і зробити цю територію непридатною для життя. І з точки зору українців чи там європейців, це така дивна логіка. Якщо ви хочете це завоювати, навіщо ви це робите непридатним до життя? Ну, я сказав би так, ласкаво прошу до Сибіру. <laughs> Сибір – територія, яку росіяни ще в часи Єрмака Тимофійовича, вибачте, зробили територію непридатною для життя. Величезну кількість людей там перебили, держави знищили, розселилися там. І досі не можуть нічого з цим зробити. Впродовж сторіч. Так чому Україна не може перетворитися саме на таку непридатну до життя територію, якщо просто є плани використати цю територію для гегемонії над Європою? Якщо це просто, якщо хочете, черговий плацдарм. Ну, якщо люди, які раніше жили на цьому плацдармі, готові були виявляти лояльність до колонізаторів, їм дозволяли це робити разом із службою в армії, разом із службою на імперію. Пам'ятаєте, скільки радянських маршалів і генералів були етнічними українцями? Це влаштовує. А якщо ці люди виявляють нелояльність, значить можна просто очистити від них потрібну територію, завоювати її вже без людей. Враховуючи те, що ми з вами живемо в 21 сторіччі, можна руйнувати інфраструктуру. І ясно, що це не Африка, де люди не можуть довго жити без опалення і без світла, то це, в принципі, абсолютно зрозумілий людожерський план.